Володимир Пушкаренко, головний тренер Поділля Васильківці. Ну, в першу чергу хотілося б сказати те, що привітати всіх учасників змагань, що нарешті відновилися змагання, так, із вищої, з першої ліги, так, вісімнадцять команд приймають участь. Всіх з цим і вітаю в цей складний час. Все ж таки ці, цей футбол відновився, офіційні матчі. Е, ну що ж по грі, ну, вона складалася з перемінними успіхами, то суперник володів ініціативою, то десь переходила на бік е, наша ініціатива. Так, після пропущеного гола ми десь там трошки змінили тактику, і це дало свої результати. Так. Е, ну, звісно, видалення десь зіграло з нами, трошки десь мусили перебудовуватися. Але ну, дякую команді, що витерпіла, вистояла і на останніх секундах здобула цю дебютну нашу першу перемогу так, в цьому чемпіонаті. Тому в першу чергу хотів би подякувати цій команді за терпіння, за те, що старались виконувати ці настанови, які були протягом матчу. Зрозуміло, багато хто зараз не має змоги так тренуватись і десь фізичні кондиції були не такі. Але загалом бойовий дух команди хороший і ця перемога – це їхня заслуга.
Дякую.